Хочеш, щоб твоя тоналка лежала на обличчі супер круто, рівненько, вирівнювала все. Ну, по-перше, беріть тільки якісну тоналку. Я не знаю. Я можу розкритикувати дуже багато, бо за, як ви розумієте, за свій вік я перепробувала дуже багато. Я не перестаю пробувати багато чого. Пробую, можу точно сказати, це ок чи не ок. Ну, якщо я нанесу на свою шкіру, бо вона мене все відчуває, і я як принцеса на горошині шкірою, тому з усім ношусь. Із самих кращих тоналок, які я для себе знайшла, це тоналка від Ламбре, є матуюча, до речі, на неї зараз, <laughs> ха-ха, слава святам, знову, тобто на неї зараз знижечка 15%, так що хто там любитель, я знаю, що в нас багато людей люблять, тому що вона нас завжди, ну, це дуже популярний продукт в компанії, матуюча тональна, є 35+, але зараз з неї перебої, чекаємо, якщо що, є пробники. Тоже нормальна тема виходить. <laughs> Звертайтесь. Так от, щоб оця тоналка, чим вона класна? Та тому що ви її ніколи не будете відчувати на шкірі. Люди, які вже попробували її, вони приходять, приходять і приходять. Ось уже 23 роки приходять за нею. Ну, може, менше трохи, тому що, по-моєму, вона у нас не спершу появилась. Хай там 20 років. От. <clears throat> Її ніколи не відчуваєш на шкірі. Працює все, водовідведення, газовідведення, все працює. Тобто шкіра дихає, нічого тебе не напрягає, ти спотів, воно все пройшло наскрізь. Супер! Вообще раджу, тому що це реально крута, якісний засіб, а не оте, що зараз часто зустрічається. Добре, я мовчу, не буду нікого хаять, <laughs> бо набіжите мені тут пеньків давати. <laughs> Так, якщо ж хочете, щоб вона ідеальніше ще лежала, наноситься база під макіяж, просто прозора, матуюча база.